Виконуємо номер п'ятсот сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Винесіть за дужки спільний множник. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання і відносно додавання. Виносимо спільний множник за дужки. Спільний множник в першому завданні у нас два, виносимо за дужки. В дужках отримаємо У відняти P. В другому завданні спільний множник сім. В дужках буде х додати y. В третьому завданні спільний множник t. В дужках маємо а додати b. І в четвертому спільний множник m, в дужках буде а відняти c. Номер п'ятсот сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.